Останнє засідання Верховної Ради сьомого скликання відкрили з третьої спроби. Півтори години депутати збирали кворум, а потім аби як голосували. Нема голосів на заборону транслювати російські пропагандистські серіали та дозвіл голосувати воїнам в зоні АТО.
Цей парламент зганьбив себе, зганьбив себе тим, що не ухвалив необхідні закони для українського суспільства і української держави. Отакою може виглядати Верховна Рада наступного скликання, якщо в цей парламент будуть обрані представники олігархічних кланів.
Водночас Верховна Рада вперше мала фракцію націоналістів – дисципліновану, ідейну, ефективну. Примусили парламент заговорити українською, поставили на місце бандитів, ухвалили люстрацію.
Маленькою фракцією «Свобода» досягла того, чого не могли зробити опозиціонери в парламенті попереднього скликання, маючи значно більше депутатів. Ми добилися того, що українському народу і в особі українського народу опозиції не ламали вже стільці на головах. Ми добилися того, що навіть найстрашніший режим Януковича був змушений рахуватися з опозицією.
Майдан в Україні насправді почався тоді, коли «Свобода» прийшла в стіни парламенту, коли «Свобода» показала цілій громаді, цілому народу, що з цим режимом можна боротися.
100% присутність та гарантоване голосування – це те, чого може забракнути наступному парламенту. Туди рвуться популісти і просто телепузики, іронізує націоналіст Юрій Сиротюк.
Все, що ми казали, ми виконали. Якщо виборець і далі буде вестися на телевізійні проекти олігархів, то ми матимемо в наступному складі абсолютно недієздатний парламент і повернення до практики, коли 10 депутатів рабів бігають по залі і кнопкодавствують. Тому важливо, щоб виборець робив усвідомлений вибір і оцінював по справах, а не по телевізійній рекламі.